Побачимо, як зараз гра піде. О, бачиш, а це мене питають, чому я йду на Ганг першу... Ну. перший ганг йду не на голд, а на Експ. Щоб дати перевагу експовіку. А потім голда наша зливається, ми програємо гру, але винний не я. Беляха. 3 один майк треба йти все таки сюди. Хорошо, хорошо. Погано, погано. І забрали Альфу взагалі під вишку, Ну Франка дуже гарно спрацював. Це прям дуже погано було. Для нас. Але ну, прям дуже гарно вони спрацювали. Не бачу, де у нас е Горд, не бачу, А, ось і Горд. А мені треба забрати четвертий. Я 4. Ну Сабер має в мене заходити постійно. Ну, я навіть не знаю, куди йти. Тут Сабер після черепахи, куди він пішов Мене точно мають чекати десь в кущах. На такому лоу ХП мене забирають 100%. Сабера не бачу. Він мене з... має забирати, блин, з скушів. Альфа, перевір кущі, пожалуйста. Бля, я так боюсь заходить сюди зараз. Та, бля. Будемо заходити? Ульт з Будем? Не будем. Понял, понял, понял. Видишь, Я думаю, треба видеть, чуваки. Так, зараз Сабер идет на черепиху свою. Окей. Okay. Окей. А, не буде не буде черепахи. Чи буде черепаха? забираємо її он не вытянет, он шарит в этой теме сносим всю штуку Окей, все, Сабер може підійти, я відходжу, Сарян. 4. 3, 2, 1. А, ось і Сабер, бляски. Та ви що, забирайте вже? Да, Сабер конкретно тепер в мене буде грати після такого. Любопитно Едіт такое, що то. Не, ну Едіт розваливала кабіну Фовіусу. І зараз вона розвалила на лоу ХП, будучи Фовіус розвалила. Вона робить там все, що треба. Але. Так. Дурочки. Я думаю, Калеа зараз відхватить. маю відхватить. Окей. Окей, okay. okay. мы идем наверх. фига не достаю не мая бля немай ничего Нем, Нема не мая ульты знак А нафига ж. Зараз буде мульт бути Ну, і мені сабера треба э, е, тысяч так тут окей. Так Ми заходимо, не заходимо, туди а там немає навіщо, немає причини заходити. Окей okay. okay. ой бля показался. <звук> Вид ходом. Давай-то черепаху. Ой черепаху ларда. Не будем ворда. Я думаю, треба відійти. Відходимо Погано, погано бляха. не з того зашов, треба було знизу заходити. Треба було заходити знизу. Ой, ну нічого. А чомусь у нас калея, яка на ромі, вона просто пушить. Вона мала би брати участь в тімфайті, у нас жиру не вистачає в тімфайті. І якраз калея пішла просто на танку пушити. І вона цим і займається весь час насправді. Так, тут я відпушу. Так Окей, сабера бачу Так, або наниз, зараз вони прийдуть одного забирати, або будуть мід чекати, прийшли на низ. Так, я йду через е базу, бо у мене немає просто ХП, на жаль. Так, я думаю, треба верх пушити. Так, окей. Треба ще трошки пропушити, я думаю. Сабір йде до мене. Так. Да, треба забирати лорда. Я не бачу, де цей сабер. Так, так, так. Іду допоможу Фовіусу. Так. Шкода, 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 <плес> М -м так. Мені би зараз відродитись. Вони вже відбились, по-моєму, нормально. Хто взагалі у нас наносить урон, крім мене? Альфа нормально грає, ось з ними мені ходити треба, і все. Хоча Ханабі багато сапорту дає, може вона просто безпосередній кіл не робить. Наприклад, зараз вона взагалі не ясно де. Бувай! Бу будемо якось ми світити карту. Nothing, please, you you so да, Чекав мене собака, така. Окей. Ну, размин 2 в 1. Фуф. Ну, я знал, что Сабер меня чекает, знал. Треба було пушити, альфа не попушив. Сабера нема, то я можу відійти. Ага, горд тут. Окей. The you fly, the more you see. Так, я піду допоможу ханабі на байден. Я там думаю, Сабер мене ненавидить уже за цей весь час. My... Мене піймав, блін, прикиньте. Так, Сабер тут. Ничто Так, я не буду далі йти. Мені треба ульта. Є ульта. Окей. Я сабіра не бачу. Окей. Забирають, да, його? Ні? Тоже не реді ульт мій. Я думаю, треба відійти. Відходь. Так, Сабера нема. Горд там має лучник забирать напевно. Хорошо, вони вдвох не заберуть, по-моєму. Лорда. Байтить мене будуть. А, так. Франк мене хоче забрати, так? Да? Та ви чо? Бля, ну дурачки, ну. Ладно, я теж. Е, треба було мені просто не йти без ульти туди. Бля, ну чого так? Альфа, що ти робиш? Не, він нормально наче грає, але. Ну блін. Погнали за танком. Не думаю, что тут можно брать Лорда. Ну, бред, ступай уже. Уже поздно. Так, Эдит у нас пушит низ. Финч, привет, привет. По аватарці я впізнав, а них бачу, ти Бляха, ну все. Вони все злились. Идиоты. Я не буду нікуди йти. Вони просто заберуть лорда. You don't know how close Ульт на рейде Окей. Надо только пушить. Ой, нам треба, да, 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 мені конкретно треба дуже бути обережним. Я не буду туди йти. Та ну. Мене забрали. Боже, блядь Пу-пу-пу. Це трендець. Я один раз помираю, і команда вся теж помирає. Це жесть. Ну, типа, як це дева, дефать, я не знаю. Ну, ханабі не задефає, її просто заберуть. Ну, жестяк. Да, це все, ну що тут можна бути. Ой, бля. От ну, як з таким рахунком взагалі можна грати? Ну, типа... Я зробив все, що, ну, все, що треба було зробити, я зробив все. Триндець.